Салют, народ, з вами Унікальна майстерня. Сьогодні буде у нас така, знаєте, агротехніка. Ось, а іменно будемо зрівнювати китайця з японцем. На жаль, японського трактора немає, так як у нас в городі лише, ну, скажімо так, китайці. Ось тому буду якось порівнювати ось так. В принципі, кому потрібно зрозуміти, той зрозуміє і без японського трактора. Ось. Ну, дивіться, для початку багато хто писав там, чому взяв китайця нового, а не беушного японця. Так ось, дивіться, я для себе обрав краще новий китаєць, ніж беушний японець. Ось. В принципі, це так, як з автомобілем. Там є з салону, а є БУ. Ось, можна там взяти, ну це, наприклад, там нового Жигуля і провозитися там 10 років без біди, але, ну, в таких, знаєте, спартанських умовах, ніж взяти там якусь Audi, BMW чи Mercedes, але там кожні там 2-3 роки там щось лагодити, там вкладувати якісь там кошти. Ось я, в принципі, так подумав і вирішив, що краще там нового китайця взяти. Це по-перше. По-друге, дивіться, ціновий діапазон. Наприклад, новий китаєць там буде коштувати там від 6 тисяч доларів, 24-ка. А новий, ну, не новий, перебачаюсь, а беушний японець буде коштувати там від 9, наприклад. Відчуваєте різницю? Це 3 тисячі доларів ви маєте переплатити за якусь там, знаєте, надійність 50 на 50, до речі. Тому що ви не знаєте, там, чи він буде там працювати вам довго і не ламатися, чи там він може і через місяць-два зламатися. Тому що відео є різні. Звісно ж, японці там ламаються рідкіше, ось, рідше, але вони ламаються. І деталі на них знайти в Україні доволі тяжко. Розумієте? А заказувати з Японії, ну, це, в принципі, буде втридорога по коштам. По-друге, це треба чекати там місяць, два, три. <clears throat> І по-третє, там, можливо, прийде то, там, що вам не підходить. Ось. Як будете там міняти? Ну, ось ніхто вам не дасть там 100% гарантію. Тому, знаєте, при виборі там японця чи китайця потрібно задуматись, для чого вам, в принципі, цей трактор. Розумієте? Якщо там, наприклад, дуже багато відео я дивився про японські трактори. Ось, вони, в принципі, вони хороші, да, я не спорю, там, надійні, там, кожен їх там хвалить і так далі. Але дивіться, стільки відео передивився, і переважно всі працюють тільки фрезою. Ось. Потрібно задуматись, чому тільки фрезою, чому там не садять, не косять, не культивірують, там, не орять і так далі. Розумієте, там переважно фреза, переважно там в кого є теплиці. Ось. А китайцям, <laughs> як ви знаєте, роблять все. Садять, культивірують, орять, косять і так далі. Тому, знаєте, це ще під таким питанням попадає, там, чому там японець кращий там за китайця. Ось. На мою думку, якби там японцям стільки працювали, як китайцям, що працюють там все підряд, то, скоріш за все, японець теж би ламався. Ось. Так як треба розуміти, що вічної техніки немає. І багато людей, хто пише, наприклад, там, що китайський трактор там 5-10 років і він там нічого там не ламалося. Ну, там може бути там резина зносилася, може бути там антифриз, мастило міняли, все. Там запобіжник якийсь, там, говорю, там реле, може, там лампочка і так далі. То, ну, треба розуміти, розхідний матеріал. Ось. Тільки він там мінявся. Розумієте? Тому брати там японця, який дорожчий на 3-4 тисячі доларів, але беушний, не думаю, що там Багато людей так зроблять. І замітьте, що японців обично дуже багато. Тобто там на площадках, якщо там дивитися, то японців багато стоїть. Отже, виникає таке питання, що на них спрос все ж таки не дуже й великий. Тому що багато людей обирають для себе нового китайця, ніж беушного японця. Ось. В принципі, якщо гарно дивитися, слідкувати за технікою, то буде і китаєць довго працювати. Міняйте масла вчасно, заливайте тільки там надійні масла. Розумієте, не там якісь там no-name, а купувати, щоб було качество. І тоді я більш ніж впевнений, що навіть китайський трактор відслужить вам багато років. Ось. Всім дякую за перегляди. Надіюсь, що дане відео комусь пригодиться при виборі японця або китайця. Ось, я для себе зробив такий вибір. Вам рекомендую, в принципі, робити так, як буде зручніше, звісно ж, вам. Ось, мені було зручно брати нового китайця і багато навісного, там, ніж взяти дорогого японця беушного. І тільки все. Ось, лише трактора японець, без навісного. Тому економія велика, дуже велика. Брати китайця, ніж японця. Ну, а там уже, знаєте, кожен під себе підбирає. Що ж, всім дякую за перегляд. Буду сподіватися, що дане відео багато людям допоможе в своєму першому виборі. До зустрічі!